Вітаю! Дане відео про те, як можна переглянути презентацію і спробувати з нею попрацювати, перейшовши за інтерактивним посиланням. Перейшовши за інтерактивним посиланням, ми потрапляємо в середовище Curipod, але ще не в саму презентацію. Для цього нам потрібно натиснути на клавішу Play, після цього ми потрапимо в саму презентацію. Але це не значить, що відразу ми можемо інтерактивно працювати. Зараз ви бачите слайди, які не мають інтерактивності і не мають можливості вас приєднати до презентації. Для цього нам потрібно із всіх слайдів знайти слайд, який має інтерактивність, тобто спливаючи вгорі інтерактивне вікно. Шукаємо такий слайд, працюючи з презентацією, і лише тоді ми можемо, натиснувши на спливаюче вікно і отримавши в презентації ку ар-код або посилання, перейшовши, приєднатися. Давайте зараз спробуємо це зробити. Скануємо ку ар-код, переходимо за отриманим посиланням. Система нам надає нікнейм. Ми обов'язково вказуємо в мобільному телефоні своє ім'я, і після того, як система нас вже зареєструє, ви бачите це на екрані мобільного телефона, ви зможете працювати з інтерактивними слайдами. Давайте спробуємо це зробити. Наприклад, на попередньому слайді нам потрібно було визначити ціну поділки показаного на рисунку динамометра. Ми її визначили, тепер її потрібно вказати. Ми натискаємо відлік. На мобільному телефоні у нас з'являються покази. Ми даємо відповідь і отримуємо результат. І ось таким чином ми можемо працювати і переглядати презентації Curipod. Дякую за перегляд.